Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 25 і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Читання і записування чисел у межах мільйона». Перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Це кругові приклади. 24 тисячі плюс 13 тисяч буде 37 тисяч. Шукаємо ось тут 37. 37 тисяч плюс 50 тисяч буде 87 тисяч. Ось він цей приклад. 87 тисяч мінус 40 буде 47, і ще мінус 4 – 43 тисячі. 43 тисячі плюс 10 – 53, і ще 8 – 61. 61 тисяча мінус 31 тисяча дуже легко, це 30 тисяч. І останній приклад. 30 тисяч мінус 6 тисяч буде 24 тисячі. Повернулися до того прикладу, з якого починали. Отже, приклади виконали правильно. Наступне завдання. Давайте повільно і разом. 379 тисяч 906. 85 тисяч 23. 107 тисяч 70. 19 тисяч 268. 999 тисяч 999. 780 тисяч 650. 618 тисяч 98. 701 тисяча 701. 113 тисяч 6. Переходимо до наступного завдання. Запиши числа цифрами. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 171. Читаємо перше число. 16 тисяч 700. Отже, 16 – це у нас тисячі, 700 – це клас одиниць. Наступне число 381 тисяча 40. 381 тисяча, потім 0, 40. 160 тисяч 168. 160 тисяч 168. Записуємо наступне число. 270 тисяч 5. 270 005.
707 тисяч 12. 707 тисяч 12. І останнє число 80 тисяч 200. 80 тисяч 200. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо. Приклади 172. Дивимось на перший приклад. Це дуже легкі приклади, тому що у нас тут є тисячі, а тут клас одиниць. І якщо ми додаємо, то ми просто замість цих нулів пишемо ось ці числа. 175 тисяч 175. Так само тут 239 тисяч 568. І тут так само. І це число, і це поруч. 899 109. Якщо ми віднімаємо, то тоді ось тут ми пишемо просто нулі. Було 760 тисяч 150, відняли 150, залишається 760 тисяч. Якщо ми віднімаємо клас тисяч 315 тисяч, то ми записуємо лише це число, тому що нулі попереду, звичайно, ми не пишемо. 987. І останній приклад дописуємо. 40 тисяч 82 мінус 40 тисяч. Залишається ось це число 82. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. У трикутника з периметром 48 дециметрів усі сторони рівні. Ширина прямокутника дорівнює довжині сторони трикутника, а його довжина на 15 дециметрів більша за ширину. Обчисли периметр прямокутника. Записуємо. Задача 173. У нас є малюнок, тому не будемо записувати короткий запис. Подивіться на трикутник. Його периметр 48 дециметрів. Периметр – це сума всіх довжин сторін. Скільки сторін у трикутника? 3. Щоб дізнатися, одну сторону треба 48 поділити на 3. Найближче кругле число – це у нас 30 поділимо на 3 буде 10, залишається 18 поділити на 3 буде 6, 10 плюс 6 – 16 дециметрів. Це одна сторона трикутника. Ширина прямокутника дорівнює довжині сторони трикутника. Отже, це є 16 дециметрів, також і ширина ось цього прямокутника. На малюнку так і показано. А його довжина на 15 дециметрів більша. На більше це у нас додавання. 16 плюс 15 буде 31 дециметр. І це є довжина прямокутника.
А як знайти периметр прямокутника? Треба до ширини додати довжину і це помножити на 2, тому що у нього дві ширини і дві довжини. Так і зробимо. 16 плюс 31 помножити на 2. 16 плюс 30 – 46, і ще 1 – 47. 47 помножити на 2 буде 94 дециметри. І це є периметр. Можемо записати відповідь 94 дециметри. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. У науковому відділі бібліотеки читачі за тиждень узяли 175 книжок, а в художньому 287. Через місяць повернули 77 книжок у науковий відділ і 188 у художній. Скільки книжок ще залишилося в читачів? У нас є додаткове завдання. Запиши розв'язання задачі спочатку діями, а потім виразом. Як можна назвати цей вираз за останньою дією? І друге завдання. Чи відвідувала ти бібліотеку цього тижня? А на це питання відповісте мені у коментарях. Отже, записуємо. Задача 174. У нас брали з двох відділів бібліотеці, з наукового і художнього. Записуємо. Взяли 175 книжок і 287. Потім через місяць повернули 77 книжок і 188. Нам треба дізнатись, скільки ще залишилося повернути. Щоб дізнатись, скільки залишилося, треба з того, що взяли, відняти те, що повернули. Але ж ми не знаємо, скільки всього взяли книжок. Для цього й треба дізнатись. Треба додати наукові книжки до художньої літератури. Записуємо розв'язання. Я буду писати на іншій сторінці, а ви записуйте нижче. Дивіться, у нас такі числа, що ми не можемо тризначні числа подумки, вони не круглі, одразу порахувати. Тому будемо додавання виконувати письмово у стовпчик. Записуємо перша дія. 175 плюс 287. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Можемо підкреслити. Починаємо додавати. 5 плюс 7 буде 12, двійку пишемо, десяток переходить до десятків. 7 плюс 8 – 15, ще 1 – 16, 6 пишемо, сотня до сотень. 1 плюс 2 – 3, ще 1 – 4. 462 книжки це взяли, разом взяли. Тепер нам потрібно дізнатись, а скільки разом повернули книжок. Нижче пишемо друга дія.
77 плюс 188. Підкреслюємо. Знову одиниці під одиницями, десятки під десятками. Тут сотень немає, тому клітинка порожня і сотня у другому числі. 7 плюс 8 буде 15, 5 пишемо і десяток переносимо до десятків. Знову 7 плюс 8 – 15, ще 1 – 16, 6 пишемо і сотню переносимо до сотень. 1 плюс 1 буде 2. 265 книжок повернули. Тепер залишилось дізнатись, а скільки ще залишилося повернути. Треба з того, що взяли, відняти те, що повернули. І це буде третя дія. 462 мінус 265. Підкреслюємо. Від двійки п'ятірку відняти не можемо. Беремо десяток, це у нас 10 одиниць. 12 мінус 5 буде 7. Тут залишилося 5 десятків. Не можемо відняти 6, тому беремо сотню, це 10 десятків. Отже, 10 десятків плюс 5 буде 15, мінус 6 – 9. І тут тепер 3 сотні, 3 мінус 2 буде 1. Отже, 197 книжок залишилося повернути. Можемо записати вираз. Давайте кожну дію цієї задачі розпишемо окремим виразом. Отже, спочатку ми знаходили суму тих книжок, скільки взяли. Так і записуємо. Потім ми знаходили суму тих книжок, скільки повернули. А потім ми знаходили між ними, між цими виразами, різницю. Ось це є виразом для розв'язання цієї задачі. Можемо записати відповідь, яку ми щойно знайшли. Також у нас є питання, як можна назвати цей вираз за останньою дією? Якщо останньою дією була різниця, то і вираз називається повністю різниця. Це є зменшуване, це є від'ємник, а це різниця. Весь вираз – різниця. Можемо записати відповідь цієї задачі. 197 книжок. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 175. Ці приклади мають кілька дій. Спочатку ми виконуємо дію в дужках. 95 мінус 40 буде 55 і мінус 7 – 48. Тепер 48 треба поділити на 8, буде 6. І 6 помножити на 7 буде 42. Записуємо нижче наступний приклад. Знову спочатку виконується дія в дужках. 19 плюс 8 буде 27. 81 поділити на 27, давайте розкладемо 27 на два множники 9 і 3. 81 поділити на 9 буде 9, і ще поділити на 3 буде 3.
І 3 поділити на 1 буде 3. В цьому виразі спочатку виконуємо множення. 6 помножити на 11 – це буде 66. Далі ділення. 60 поділити на 4, спочатку 40 ділимо на 4 буде 10, потім 20 на 4 буде 5, разом це 15. 66 плюс 15 буде 76 плюс 5 – 81. І переходимо до наступного прикладу. Знову дужки, знову першого виконується дія в дужках. 45 мінус 30 буде 15, і ще мінус 6 буде 9. 4 помножити на 9 буде 36. 36 поділити на 6 буде 6. В наступному прикладі спочатку перше ділення. 96 поділити на 6, спочатку ділимо 60 на 6 буде 10, 36 на 6 – 6, 10 плюс 6 – 16. А щоб 96 поділити на 16, дивимось сюди, буде 6. І тепер віднімання. 16 мінус 6 буде 10. Останній приклад переписуємо. Виконуємо дію в дужках. 17 плюс 20 – 37 і ще 3 – 40. 42 поділити на 14. Розбиваємо 14 на 2 множники 7 і 2. 42 поділити на 7 буде 6 і поділити на 2 буде 3. 3 помножити на 40 – це все одно, що 3 на 4 – 12, і дописуємо 0 – 120. До цього завдання у нас ще є додаткове завдання. Назви кожний вираз за останньою дією, яку в ньому виконано згідно з правилами порядку виконання дій. Давайте так і зробимо. Тут була дія множення, тому вираз називається знаходження добутка. Тут було ділення, тому знаходження частки. Тут у нас була сума, знаходження суми. Далі у нас знову ділення, знаходження частки. Тут у нас віднімання, отже вираз називається знаходження різниці. І останнє було множення, знаходження добутку. Переходимо до наступного завдання. Розглянь рисунок, скільки у фігурі трикутників прямокутників. Давайте це завдання виконаємо усно. Щоб порахувати кількість трикутників, нам потрібно подивитись лише на цю фігуру. В інших немає таких фігур, які будуть схожі на трикутник. Давайте почнемо рахувати з маленьких. Рахуємо перший, другий, третій і четвертий. Чотири маленьких трикутники, давайте позначимо це. Тепер дивимося, що у нас два трикутники також складають інший трикутник. Давайте їх порахуємо. Отже, 1, 2, 3 і 4. Також 4 трикутники.
Більше трикутників я не бачу, тому 4 плюс 4 буде 8 трикутників. Давайте порахуємо прямокутники. Звичайно, почнемо з маленьких різнокольорових прямокутників. Це у нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Отже, 7 маленьких прямокутників. Тепер два прямокутнички маленькі складають 1. Рахуємо. 1, 2. Виписуємо. Тепер ось ці прямокутники, які також 2 складають 1. 1, 2. Виписуємо це. 7 плюс 2 буде 9, і ще плюс 2 – 11. Якщо ви бачите ще трикутники або прямокутники, які ми не врахували, то напишіть про це в коментарях. А на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!